Описуючи фізичні властивості речовин, необхідно вказувати їхній агрегатний стан. За звичайних умов твердий, рідкий чи газоподібний. Агрегатний стан не є повною мірою фізичної властивості речовини, це тільки стан речовини за певних умов. Кожна речовина може перебувати в різних агрегатних станах. У твердому стані частинки речовини розміщені щільно та закріплені в певних місцях. Вони не можуть пересуватися одна відносно одної, а тільки коливаються навколо точки закріплення. Тому тверді речовини майже не стискаються, не можуть текти і зберігають надану їм форму. У рідкому стані молекули так само розташовані щільно, але вони вільніші і можуть пересуватися одна відносно одної. Завдяки цьому рідкі речовини також майже не стискаються, але можуть текти і набувати форми посудини, у якій зберігаються. У газоподібному стані молекули речовини перебувають на великих відстанях одна від одної та вільно рухаються. Внаслідок цього газуваті речовини легко стискаються та розширюються і займають увесь об'єм посудини, у якій зберігаються, набуваючи її форми. При зміні температури і тиску речовина може змінювати свій агрегатний стан. Наприклад, коли на вулиці температура повітря нижче за нуль, вода в калюжах перетворюється на лід, замерзає, або науковою мовою кристалізується. Під час кипіння вода з рідкого стану переходить у газоподібний. Цей процес називається випарюванням. А коли водяна пара охолоджується на холодній накривці кастрюлі, то відбувається зворотній процес – перехід із газоподібного стану в рідкий – конденсація. Коли говорять про речовини в газоподібному стані, іноді разом з терміном газ використовують термін випари. Випарами називають газ, що утворився внаслідок випаровування твердої або рідкої речовини. Так у повітрі завжди присутні безбарвні і непомітні для очей випари води – водяна пара. А пара, що виділяється з чайника під час кипіння, складається не тільки з водяної пари, але й з найдрібніших крапель води, що утворюються внаслідок конденсації. У такий самий спосіб утворюються хмари та туман. Більшість речовин у певному діапазоні температури і тиску можуть одночасно перебувати в усіх трьох агрегатних станах. Одна із них – вода. В умовах нашої планети одночасно перебуває у вигляді твердої речовини, льоду, рідкої та газуватої, водяна пара в атмосфері. До зустрічі!